Доброго дня! Всім хорошого, мирного, плідного, радісного дня. Ну, що ж я вам скажу, погода в нас сьогодні головне, що без дощу. <laughs> Нібито. Вже третій день, можна сказати. Але то, що є на городі робота, то на городі робота. У мене сьогодні багато роботи по дому. Тому що до першого числа я трішки готуюся. Та й так. Ну нічого, будемо щось показувати із дому. <laughs> А відео треба зняти, це святе. Добре, мої хороші. Ну не терпиться ж мені. Взяла відро. Взяла відро. І хочу піти попробувати копнути картоплю. А чому я хочу попробувати? Тому що той рік я з покійним чоловіком була посадила картоплю в кінці березня. Ну, він ще міг. Але на дев'ять день йому я копала і тушила. Була гарна, велика рання картопля. Ну, це така картопля, можливо, хто її знає, е, із сиренєвими вічками такими глибоченькими. Я скажу правду, що я не люблю її, але вона завжди рання. Така картопля вже цвете, бачите, як гарно сиренєва. Та й хочу попробувати копнути. Але хочу копнути десь якийсь крайній корч. Зараз побачимо, що тут буде. <laughs> Я думаю, <laughs> кажу правду, що тут нічого, думаю, не буде. Але зараз побачимо. І, мабуть, я була права. І що ви тут бачите? А, дивіться. Садилася така картопля. Ну, трішки в'язі є. Трішки в'язі є. Одна сама більша, оце така. Нічого, я її заберу. Ну і тут по стволу, дивіться. Це ця картопля я садила з донькою дуже з великими кільцями. І ви хочу що я показати. Дивіться, пагін, тут картопля. І отак, і так, і так, і так. Оце все йшло кільце. І дивіться по пагонові. Дивіться, везде картопля, картопля. Бачите як?
Ну, непогано. Було б непогано. Ось тут я ще один підкопала, ладно. Як я її підкопала, то я її заберу. Ну, а тут, а тут така. Якщо не буде гнити в такій, в такій воді. І тут, дивіться, по пагонові, бачите як? Оце все було кільця. Це така була з дуже великими кільцями картопля. Ну, все. <laughs> Тут нема нічого. Тут не залишилося нічого. Все, це все нехай росте. Одним словом, нема що пробувати ще картоплі. Оце, <laughs> оце така картопля. І нема жуків. Такий врожай. <laughs> О, ще б хотілося б й тої попробувати. Але я думаю, що там взагалі нема. Ну, якась тут ще ось хоче зацвісти. Чи, можливо, десь якась цвете висока є. А ну, зараз щось підпорпаю. Підпорпаю, не буду копати. О! І що ви думаєте? Дивіться, яка кротяча дира. Прям під кущ. Ой! І що тут є? А, дивіться. Дивіться, як попускало. Ой, ну, не буду я її зачіпати. А відце, гляну відце, там під низом іде дира кротяча. Ну, все така якась гарна лопухата. Ну, ще тут провіримо. І тут провіряю і нічого не бачу. Ага, глибоченько є теж. Малесенька така. Ну, одним словом, картоплі ще нема. Картоплі ще нема. Ну, не буде кортіти. Хочу показати морковку. Але подивіться колір. Ну, така, добрий палець грубиною. Але колір блідий-блідий. Зараз ще одну попробую вирвати. Ну, це ще менше. Отака.
Отака. Горох цвіте і вже дивіться, які нав'язалися стручки. Нічого, що був примерз, був такий жовтий. Ну, такі стручки в'яжуться непогано. Трошки бураном все позаростало. Але нічого. Буду варити холодець. Такі, таку ножку перерубала пополам. Мілко не хочу. Ну, поки місь замочу і півник. Таке домашній півник. Трішки замочу, щоб помокло. Ну, за півгодинки. І покладу варити. Такі стегенцята гарні. М'яско вимокло. Тепер складаємо на низ, звісно, свину ніжку. Така гарна рулечка така. І зверху вже півника буду складати. Теж такі гарні стегенцята, щоб був холодчик смачний. Грудинка. Грудинку не люблю. <laughs> А є люди, що люблять, а я не люблю. З дитинства не люблю. І лапки. Залию водичкою і покладу варити. Розклала вже м'яско і заливаю бульйончиком. Через ситечко я окремо не цідю. Щось бульйону багатовато. Півень, кісток багато. Розклала м'ясо. Получається вісім тарілок. Це ще ж не весь бульйон. Ще в каструлі я в миску не вліз.
Зараз поналиваю, що хоч сама зверху сідай. Отак вийшло у мене вісім тарілок. Ну, мені на стіл на обід е, треба шість.